Вітаю всіх на Kapik_toys, і в сьогоднішньому відео хочу показати, як гарно завершити в'язання, щоб при завершенні ряду не було сходинки. Коли ми завершуємо наше в'язання, і тут ми зачасту робимо з'єднувальний стовпчик, і тоді у нас все рівно залишається ось така ніби як сходинка. Це підходить, коли ви в'яжете, наприклад, там в'язані очі або якісь будь-які в'язані деталі, які потрібно гарно пришити чи приклеїти, і щоб вона була, ця деталька, вся рівненька. Так, і зараз я покажу, як цієї сходинки уникнути. Ось ми витягуємо нашу ниточку і бачимо, що у нас лишається сходинка. Така вона досить негарна, навіть якщо ми тут закриємо так. Значить, що ми робимо? Беремо нашу ниточку, перекидаємо її наверх, наперед в'язання, ось цю петлю, це в нас перша петля, з переднього боку під дві петлі піддіваємо ниточку і виводимо її назад, ось так. Раз. Знову перекидаємо ниточку наперед і в останню петлю ряду, але вже всерединку, лише за задню петельку, ще раз продіваємо нашу ниточку. Ось так підтягуємо, рівняємо, поправляємо, якщо треба, тут ми її, цю ниточку десь там виводимо, фіксуємо. І ось така гарна деталька із обичним таким, наче звичайним ланцюжком, у нас вийшла. Дякую, що були з Kapik_toys.